Парламент — це вже просто кнопкодави, вони вже роблять все, що завгодно. Кабінет міністрів абсолютно безмовний, що йому скажуть, те він і робить. Незалежні регулятори всі під державою, тобто в нас є всілякі речі, які нібито мусять бути незалежними. На зразок антимонопольний комітет, Рахункова палата, національні комісії там з енергетики чи і так далі, чи з фінансового, з фондового ринку. Вони всі є незалежними і вони абсолютно виконують банку. Якщо говорити, то всі силовики абсолютно слухняні. Крім, можливо, НАБУ, але НАБУ і не дуже заважало, тобто воно там не намагалося посадити якогось топ-посадовця. А для того, щоб управляти, лякати інших, цілком вистачає поліції, ДБР, БЕБу, особливо БЕБу, так, тому що всі платять податки.